Зважаючи на великий економічний прогрес, що відбувається в Китаї, все більше людей хочуть його відвідати, а заразом цікавляться мовою і культурою країни, що може з часом мати ще більший вплив у світі. Китайська мова досить складна, та ще й незвична в правописі, та як там використовуються не букви, які відображають звуки, а ієрогліфи, що поєднують зразу кілька звуків, складів, а іноді й слова. Я думаю, багато хто був здивований, вперше почувши, що китайською мовою слово «мама» складається з чотирьох ієрогліфів, що означають «жінка-кінь, жінка-кінь». Але ще більше здивування відчуваєш, коли читаєш пояснення такого змісту, наприклад, що в Китаї жінки працюють дуже багато і тому є певна асоціація з конем, або що коли жінка народжує дитину і носить її на спині, то її розпущене волосся здалеку нагадує гриву коня. До яких тільки дурниць не додумаються люди, щоб пояснити те, що не здатні зрозуміти. Давайте й ми спробуємо розібратись у цьому досить делікатному питанні, тим більше, що воно дотично має відношення і до нас. Загальновідомий факт, що з усіх найдавніших цивілізацій, а саме трипільської, індійської, шумерської, єгипетської і грецької, китайська є одна з наймолодших. Ці цивілізації в свій час мали спільну ведійську філософію, яка з часом у Китаї змінилась на буддизм, на Близькому Сході на зороастризм з наступною зміною на іслам, у нас на християнство, в Індії хоч і залишилась ведійська, але розділилась на різні течії. Археологічні культури цивілізації долини Інду, наприклад, міст Мохенджо-Даро і Хараппа, дуже подібні до трипільської культури з території України Румунії, але так як трипільська культура старша, мало ймовірно, що ці культури мали вплив на неї. Більш ймовірно, що саме трипільці заклали культурні і громадські основи в долині річки Інд. І цьому є багато інших дотичних підтверджень. Наприклад, галогрупа R один А, яка найбільш поширена на території України, складає невеликий відсоток в Індії, але вона поширена саме серед найбільш впливових каст, а саме брахманів і кшатріїв, які найбільш ймовірно і несли туди основи цивілізації. А небажання їх змішуватися з місцевим населенням зробили касти закритими, коли людина не могла перейти із однієї касти в іншу, чого не було у трипільців, які були монолітним етносом. Звичайно, культурний вплив простежується і в культі корови, який досить розвинутий і на території України, а в індусів ця тварина вважається священною і зараз. Але якщо корова чи віл – запорука достатку суспільства, то кінь є гарантом його незалежності. Достовірно відомий факт, що кінь був перший приручений на території України, можливо, в Криму, який мав тоді і іншу назву Таврія, звідси і слово кентавр чи кінь-тавр в значенні тавр на коні. Кінь – це, звичайно, тварина касти військових, косаків чи кшатріїв. Досить очевидно, що саме ця каста і саме завдяки коням, мабуть, не завжди мирним шляхом займала нові території. А в самій назві слова кінь лежить слово коло, як форма організації військових, яка безперечно існувала ще до його приручення. І кінь, в першу чергу, асоціювався з цим колом. Нагадаємо, що і до сьогодні в козаків є велике козацьке коло і мале козацьке коло. І саме коло касти воїнів на конях, найбільш імовірно через Індію понесли свій вплив і у пізнішу культуру – китайську. А досить складне ієрогліфічне письмо, яке там виникло, не змогло належно розрізнити слово «кінь» і «коло». І тому жінка, яка народжує дитину, дає її вік, як видиме коло, коло життя і при цьому, звичайно, стає мамою, і досить логічно могла б називатися жінка-коло, отримала незрозумілу назву жінка-кінь. До речі, це і досить вагомий аргумент, що букви з'явилися раніше, ніж ієрогліфи.